Вітаю вас, друзі! Після невеличкої святкової перерви я продовжую запис своїх відео на різні теми стосовно психологічних аспектів нашого життя, стосунків, почуттів тощо. Сьогоднішнє відео присвячено такому явищу, яке часто називають внутрішня замороженість. Часто в своїй роботі я стикаюся з людьми, які не можуть сказати, чого вони хочуть, що відчувають і, відповідно, не можуть прийняти важливих життєвих рішень. Це часто призводить до дискомфорту, розгубленості і інших негативних наслідків в житті людини. І сьогодні ми спробуємо з вами розібратись в причинах цього явища і в його наслідках. Також поговоримо трохи про вправи, які допоможуть вам відновити контакт зі своїми особистими почуттями, бажаннями та емоціями. Дуже часто фрази на кшталт «я не знаю, чого я хочу», «я не розумію, що відчуваю», «у мене ніби немає емоцій» звучать у психологічних консультаціях, терапевтичних групах та повсякденному житті. Цей стан часто сприймається як особистісна вада, лінь, інфантильність або відсутність характеру. Люди частенько приховують свою розгублену дезорієнтацію і втрату орієнтирів. Проте сучасна психологія розглядає це явище зовсім інакше, а саме як адаптаційний механізм психіки, який колись допоміг людині вижити, але з часом почав заважати жити повноцінно. Мета цього відео – пояснити, чому людина може втратити контакт зі своїми бажаннями та емоціями, як це формується на психологічному та нейробіологічному рівнях і якими шляхами цей контакт можна відновити. Ще це явище можна характеризувати як тишу всередині, яка людину лякає, від якої вона чимдуж хоче втекти. Фраза «я не знаю, чого хочу» на перший погляд здається простою і навіть буденною. Багато хто вимовляє її без особливого драматизму в різних місцях, у магазині, у стосунках, у виборі професії, у прийнятті рішень і так далі. Проте за цією фразою часто приховується складний і глибокий психологічний стан, який може супроводжуватись тривогою, апатією, відчуттям порожнечі або внутрішнього хаосу.
Ще більш тривожною стає ситуація, коли людина не лише не знає, чого хоче, а й не розуміє, що відчуває. Емоції здаються розмитими, нечіткими або взагалі недоступними для усвідомлення. У таких випадках людина може говорити: «У мене наче нічого немає всередині. Я не можу зрозуміти, сумно мені чи байдуже. Я живу наче на автоматі». Цей стан не є рідкістю у сучасному світі, більше того, з точки зору психології, він є закономірною реакцією психіки на певні умови розвитку, життєві обставини та внутрішні конфлікти. Сьогодні ми спробуємо детально розглянути, чому людина може втрачати контакт зі своїми бажаннями і емоціями, які психологічні механізми стоять за цим станом і що він може означати. Перш за все, що означає не знати, чого я хочу з психологічної точки зору. Бажання – це не просто примхи або спонтанні імпульси. Це складний результат взаємодії потреб, цінностей, досвіду, емоційних сигналів тіла, уявлень про себе та світ. Коли людина говорить, що не знає, чого хоче, це може означати порушення доступу до одного або кількох із вище переведених рівнів. Тобто людина не ідентифікує свої потреби, не орієнтується в своїх власних цінностях, а іноді не розуміє взагалі, що це таке, не користується своїм досвідом, не звертає уваги на своє тіло і так далі. Тут важливо зрозуміти, що відсутність усвідомлення бажань не дорівнює відсутності бажань як таких. Бажання є, але вони витіснені, пригнічені або заглушені. З точки зору психології, нездатність усвідомлювати власні бажання та емоції пов'язана з кількома ключовими феноменами. Перший з них – це алекситимія, я детальніше скажу про неї пізніше. Що це означає? Це труднощі у розпізнаванні та вербалізації емоцій. Це емоційне відчуження, віддалення від власного внутрішнього досвіду, порушення контакту з потребами, хронічна адаптація до зовнішніх, увага до зовнішніх вимог, а внутрішні якби не ідентифікуються. Важливо підкреслити, людина не втрачає емоції, вона втрачає доступ до їх усвідомлення.
Емоції продовжують виникати на фізіологічному рівні, але не доходять до свідомості або сприймаються як фон, порожнеча або втома. Спробуємо розібратися, як взагалі формуються бажання. Емоції виконують навігаційну функцію в психіці людини. Бажання виникають із емоцій. Радість хочу повторити, сум хочу підтримки, злість хочу захисту, страх хочу безпеки. Вони сигналізують про те, що для нас важливо, що небезпечно, що приносить задоволення, що порушує наші кордони. Коли людина не розпізнає або не дозволяє собі відчувати емоції, вона втрачає доступ і до інформації, яку ці емоції несуть. У такому разі бажання стають нечіткими або зникають із поля усвідомлення. Якщо емоції не усвідомлюються, бажання також стають недоступними. Тобто немає емоцій, нема бажань. Наприклад, перебуваючи в насильницьких стосунках, людина, яка не ідентифікує свої почуття або емоції, весь час сумнівається в тому, що вона відчуває. Начебто з одного боку треба кричати на весь голос «мене кожен день б'ють», а з іншого, може, я перебільшую, так майже всі сім'ї живуть. Цей приклад свідчить і про велику небезпеку для людини, яка перебуває в стані так званої замороженості або неможливості довіряти своїм емоціям і почуттям. Що таке алекситимія, коли емоції не мають слів? Одним із ключових понять, яке допомагає зрозуміти цей стан, є алекситимія. Це психологічна особливість, що характеризується труднощами у розпізнаванні власних емоцій, вербалізації почуттів і відрізненні емоцій від тілесних відчуттів. Люди з алекситимічними рисами часто описують свій стан такими фразами: «Я просто втомлений», «У мене напруга в тілі», «Не знаю, що зі мною», «Це для мене неможливо», «У мене все добре» і так далі. Приведу ще один приклад. Алекситимія – це коли людина розповідає, як її щодня били в дитинстві, і при цьому весь час посміхається, або навіть шуткує з цього приводу, або сміється. Тобто те, що вона вербалізує, настільки не співпадає з її сміхом і тим, що виражає її обличчя, що іноді навіть стає страшно. Алекситимія не є психічним захворюванням. Вона часто формується як адаптивний механізм у середовищі, де емоції були небажаними, небезпечними, знеціненими або настільки болючими, що відчувати їх просто немає ніяких сил.
Звісна річ, важливу роль відіграє дитячий досвід, куди ж без нього, тому що здатність розуміти свої емоції не є вродженою. Ми не народжуємося знанням, що таке сум, страх, роздратування, ну і так далі. Вона формується у взаємодії з іншими людьми, насамперед з батьками, звісна річ, або значущими дорослими. Якщо в дитинстві людина регулярно чула «не плач, не злись, тобі нема чого боятись, ти перебільшуєш, чого в тебе таке кисле обличчя, чому ти зараз не смієшся, це ж смішно, або не плачеш, це ж сумно». Тобто, коли від дитини вимагають транслювати емоції, які потрібні або зручні дорослим, то з величезною ймовірністю вона навчилася відключати саме свої емоційні сигнали. Ну, щоб зберегти контакт і прийняття з боку дорослих. У такому випадку психіка дитини робить логічний висновок: щоб мене любили, я не маю відчувати або показувати свої почуття. З роками цей механізм автоматизується і перестає усвідомлюватись. Тобто, виходячи в доросле життя, така дитина, скоріш за все, абсолютно в нормі сприймає свою нечутливість. Вона починає в дорослому віці жити за очікуваннями інших. Це про втрату власних бажань і життя, побудоване переважно на зовнішніх очікуваннях. Коли людина протягом тривалого часу робить так, як треба, хто сказав, як треба, це велике питання. Обирає раціонально замість хочу, орієнтується на схвалення, вчиняє так, як соціум вважає правильним, але це може бути взагалі неприйнятним для цієї окремо взятої людини. Наприклад, всі вважають, що дружина повинна жити з чоловіком, коли він не п'є, не гуляє і приносить гроші в дім. А те, що він дружину б'є і весь час принижує, це було правильним потерпіти, промовчати, змиритись тощо. Але для цієї окремо взятої жінки правильність означає психологічну, а іноді фізичну смерть. Я маю на увазі правильність, нав'язану зовнішнім середовищем. Вона поступово втрачає контакт із власною суб'єктивністю. В цьому випадку питання, чого я хочу, може викликати тривогу, порожнечу або роздратування, бо внутрішній компас ніколи не був по-справжньому активований.
Травматичний досвід і замороження емоцій. Психологічна травма – це ще один ключовий чинник замороженості емоцій. Під час травматичних подій психіка може застосовувати механізм емоційного заморожування як спосіб виживання. Цей механізм зменшує інтенсивність болю, але водночас приглушує позитивні почуття. Якщо ми не відчуваємо або забороняємо собі відчувати негативні емоції, ми автоматично перестаємо відчувати і позитивні. Бо так не буває, що радість я відчуваю, а біль ні. В результаті людина може роками жити в стані емоційної плоскості, не відчуваючи ні сильного болю, ні радості. Кілька слів слід сказати про депресивні та екзистенційні стани. Нездатність відчувати бажання також часто пов'язана з депресивними станами. Ключовим симптомом депресії є ангедонія, це втрата здатності отримувати задоволення. Проте важливо зазначити, що не кожна апатія є депресією, але кожна депресія впливає на сферу бажань. Екзистенційні кризи – це питання сенсу, ідентичності і свободи особистості. Також вони можуть супроводжуватись тимчасовою втратою відчуття, чого я хочу. Велику роль відіграють захисні механізми психіки. Відмова від усвідомлення бажань може бути формою психологічного захисту. Якщо бажання асоціюються з соромом, провиною, страхом відторгнення, то психіка може обирати стратегію їх витіснення. У цьому сенсі фраза «я не знаю, чого хочу» може означати «я не дозволяю собі знати, тому що це соромно, я буду відчувати себе винною» і так далі. Ну і наостанок про причини явища, про яке ми зараз говоримо, це соціальний контекст і культура продуктивності. Сучасна культура часто підсилює цей стан. У нас зараз культ продуктивності, постійне порівняння, інформаційне перевантаження, відсутність паузи для внутрішнього контакту. Наше життя зараз виглядає таким чином: ми біжимо, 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 не зупиняючись. Людина звикає жити назовні, а не всередині. Цього є свої причини. Наприклад, в моєму дитинстві вважалося, що холодні, беземоційні люди – це дорівнює сильні, успішні, а ті, хто емоціонують, слабкі, нічого не досягнуть. Згадайте оці чудові фрази: «Хлопчики не плачуть, бо вони солдати», а дівчата не сміються, бо повинні бути скромними. Це не жарт.
Можливо, сьогодні батьки не говорять так своїм дітям, і сьогоднішнє покоління з цим не стикається, але їхні батьки, бабусі, дідусі точно виховувались з такими наративами. Це залишає мало простору для рефлексії та емоційного життя. Людина звикає діяти, а не відчувати. Чи є цей стан поганим? Парадоксально, але стан незнання може бути початком психологічного зростання. Усвідомлення власної розгубленості – це вже форма контакту з собою. Якщо ви прийшли в точку свого життя, де вас турбує ваша нечутливість, ви хочете це змінити, то це може бути сигналом перевантаження, запрошенням до зупинки, точкою переходу до глибшого самопізнання. Стан «я не знаю, що хочу, що відчуваю» – це нормальна реакція психіки на хронічне ігнорування емоцій. Це не порожнеча, а захисне відключення. Емоції нікуди не зникають, вони чекають безпечного середовища. Відновлення контакту – це процес, а не миттєвий результат, іноді дуже довгий. Повернення до себе починається не з відповіді, а з дозволу бути в контакті з тим, що є. Виникає традиційне питання, що з цим всім робити? Є кілька дієвих практичних вправ для відновлення контакту з собою. Але перед тим, як я коротенько про них розповім, є важливе застереження. Перш ніж переходити до вправ, важливо зафіксувати одну ключову думку. Відсутність відчуттів – це теж стан, який заслуговує на повагу. Мета вправ, про які я зараз розповім, не примусити себе відчувати, не витиснути емоції і не швидко знайти бажання. Такий тиск лише посилює внутрішнє відчуження. Натомість я пропоную вам попрацювати за принципом дозволу і цікавості, а не вимоги. Якщо під час виконання будь-якої вправи з'являться сильний дискомфорт, тривога або бажання припинити, це не поразка, а сигнал, що ваша психіка, ваше тіло не можуть іти далі. Зупинка є частиною здорового процесу. Ну і саме до вправ. Перш за все, почати треба з нашого розумного, чесного, прекрасного тіла, яке ніколи не бреше. Воно посилає нам багато сигналів про негаразди, але ми звикли на них не звертати увагу. Тільки коли наше тіло вкладає нас на лікарняне ліжко, іноді ми починаємо з подивом розуміти, що щось не так. Тому, перш за все, це відновлення контакту з тілом як перший крок до емоцій.
Емоції завжди мають тілесний компонент. Коли психіка відключає почуття, тіло часто залишається єдиним каналом, через який можна знову налагодити контакт з собою. Отже, вправа перша, на мій погляд, найважливіша – сканування тіла без інтерпретації. Воно допомагає навчитися помічати відчуття без необхідності їх пояснювати. Підкреслюю, пояснювати нічого не треба. Люди, які мають проблеми з індивідуалізацією почуттів, емоцій і бажань, дуже схильні до раціоналізації, тобто роздумів, якихось структурних побудов розумових і так далі. Тут нічого не треба інтерпретувати. В цій вправі треба сісти або лягти у зручному положенні, закрити очі або просто опустити погляд і повільно перевести увагу на свої стопи, литки, коліна, стегна, живіт, грудну клітку, плечі, руки, шию і обличчя. У кожній зоні задавайте собі лише одне питання: що я тут відчуваю фізично? Важливо не називати це емоціями, не аналізувати і не оцінювати. Це може бути тепло, холод, напруга, порожнеча, важкість або нічого. Фраза «я нічого не відчуваю» – це цінний результат, а не помилка. Наступна вправа – це відновлення словника емоцій. Часто людина не відчуває не тому, що емоцій немає, а тому, що немає мови для їх опису. Багато хто не знає навіть, як назвати ту чи іншу емоцію. Мета цієї вправи – розширити емоційний словник, створити м'який місток між відчуттям і словом. Є такі в інтернеті дуже багато таблиць, списків базових і складних емоцій. Не треба намагатись знайти свою емоцію. Просто треба ці списки, вони досить довгі, такі об'ємні, їх треба почитати і відзначити. Відгукуються, не відгукуються або байдуже. Питання не що я відчуваю, а яке слово мені зараз менш чуже. Навіть мінімальний відгук – це вже контакт. Наступна вправа – це дозволити собі не знати. Парадоксально, але рух до усвідомлення часто починається з дозволу не знати. Я не знаю, і це правда. Ця вправа зменшує внутрішній тиск і тривогу.
Треба написати або промовити вголос кілька разів: «Я зараз не знаю, чого я хочу. Я зараз не розумію, що я відчуваю. Я дозволяю собі цього не знати». Під час цієї вправи треба звернути увагу, чи змінюється напруга в тілі, чи з'являється опір, чи виникає полегшення. Ця вправа працює не з емоціями, а з відношенням до них. Дуже важливо зняти оцю таку конструкцію правильно відчувати, а неправильно не відчувати. Ще раз повторюсь, правильно, неправильно – це дуже суб'єктивні такі особистісні речі. Нагадаю приклад, коли всім здається, що правильно жити з чоловіком, який п'є, б'є, верніше б'є і принижує, але не гуляє, не п'є і не витрачає гроші наліво. Але це правильно для суспільства, а неправильно для людини, яка живе в цьому середовищі. Тому ці речі нормально, правильно, неправильно і відсторонення від них і прийняття того, що щось я можу не хотіти, щось я можу не відчувати. І я маю право це не хотіти і не відчувати. Наступне – це відокремлення «хочу» від «треба». Багато людей не відчувають бажань, бо все внутрішнє поле зайняте «треба». Пропонується написати два списки. Мета – побачити, де саме губляться бажання. Треба поділити аркуш на дві колонки. В першій написати «Я роблю, бо треба», у другій «Я роблю, бо хочу». Не треба аналізувати ці списки. Навіть якщо друга колонка порожня, це важлива інформація, а не провал. Також треба навчитись мікробажанням, коли глобальні питання, чого я хочу від життя, викликають у вас ступор. Варто зменшити масштаб. Чого я хочу в наступні 10 хвилин. Тобто повернути здатність хотіти без перевантаження. Запитайте себе, хочу я тиші чи звуку, світла чи темряви, сидіти чи рухатись, бути наодинці чи поряд з кимось. Це не дрібниці, а базові сигнали і бажання живої психіки. Робота з внутрішньою забороною на бажання – це також одна із вправ. Іноді за фразою «я не знаю, чого я хочу» стоїть внутрішній голос, який каже: тобі не можна хотіти. Тому в якийсь момент, вже коли ви там подружитесь зі своїм тілом, емоціями, заборонами, ви можете дати собі дозвіл, що цього можна хотіти, які б дурнуваті ці бажання не були. Немає правильних або неправильних бажань, вони просто є.
Непогано б подосліджувати, чого мені не дозволяли. Це таке усвідомлення внутрішніх обмежень. Це можна записати відповіді на питання, які бажання в дитинстві вважались неправильними, за які почуття мене соромили, що я досі вважаю егоїстичним. Ця вправа може викликати сильні емоції, її треба робити повільно. Ну і зазвичай вести щоденник емоцій без вимоги зрозуміти, що це означає. Це просто фіксація без пояснень. Навчитись помічати внутрішні стани без аналізу. Сьогодні в тілі було наступне. Сьогодні настрій був такий. Сьогодні я помітила наступне. Без висновків, без причин, без оцінок. Оця фіксація ваших емоцій, почуттів і, можливо, бажань – це якраз те, з чого почнеться ваше внутрішнє усвідомлення психологічного якогось розвитку. Ну і, звісна річ, можна звертатись по допомогу, тому що самостійна робота має межі. Звернення до психолога або психотерапевта є важливим, якщо ці вправи вам не допомагають, відчуття порожнечі триває місяцями, є симптоми депресії, з'являються думки про беззмістовність життя, або емоційна порожнеча чергується з різкими емоційними спалахами. Професійна підтримка – це не слабкість, а форма турботи. Наостанок хочу сказати, що нездатність зрозуміти свої бажання і емоції – це не дефект і не слабкість. Це мова психіки, яка говорить про досвід, адаптації та внутрішні конфлікти. Повернення до контакту з собою – це процес, а не миттєве рішення. Він вимагає часу, безпеки, терпіння і часто підтримки. Іноді перше справжнє бажання, яке з'являється в цьому процесі, звучить дуже просто. Я хочу нарешті відчути себе живою. Контакт із собою не відновлюється через зусилля волі, він повертається там, де з'являється безпека. Тому що замороженість виникає там, де було небезпечно, і я вже про це детально розповіла на початку відео. Іноді шлях до бажань починається не з питання, чого я хочу, а з іншого, чи можу я бути з собою таким, яким я є зараз. Якщо відповідь хоч би частково так, процес уже розпочався.
Людина, яка каже «я не знаю, чого хочу», насправді часто говорить «я надто довго жив так, як було безпечніше для інших». І безпека інших автоматично для мене була теж безпекою. Але це хибна думка, іноді безпека інших досягається ціною саморуйнування. Повернення до бажань і почуттів – це не егоїзм і слабкість, це процес відновлення внутрішнього життя, без якого неможливі ані близькість, ані справжній вибір, ані відчуття сенсу. На цьому у мене все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим. Буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, питання, за поширення цього відео, можливо, воно ще для когось буде корисним і цікавим. Також пишіть в коментарях теми, які б вас зацікавили в наступних відео. І до зустрічі через 2 тижні. Бережіть себе. До побачення!